Ось цей пересувний стоматологічний кабінет волонтери передали військовим на Чернігівщину. Кошти на нього збирав музикант, який родом із Полтавщини. Вже двадцять п'ять років він живе у Нідерландах. З початку повномасштабного вторгнення чоловік проводить благодійні концерти. Таким чином допомагає рідній країні. За донати європейців Олег Лисенко придбав для З С У вже вісім реанімобілів.
Фундація Music for Ukraine, яку я створив в Нідерландах. Мета нашого фонду – грати, популяризувати українську музику, українське мистецтво, українську культуру і заробляти кошти для З С У. Якщо в тебе немає можливості бути на фронті чи воювати, то ти зобов'язаний, ти мусиш допомагати всім, як ти можеш, нашим військовим і Україні.
Ганяти автомобілі в Україну Олегу допомагає його брат Олександр Лисенко.
Проходять техогляд там класу люксов.
Він розповідає, цей пересувний стомат-кабінет обійшовся у чотирнадцять з половиною тисяч євро.
Да, всі класи це. Просто є вони ще. Це ж машини вищого класу, то що нові такі машини по сто тридцять тисяч євро стоять. О. Ну, ми беремо беушні, ті, що вже по п'ять років вони ж їздили. О. І потім обладнання віддільно докупляємо. В цій машині двісті двадцять вольт, тобто всередині в полі на неї можна працювати. І так же само кабель є, що можна підключити від електрики. І вона працюватиме чи в селі, чи в городі.
Дана машина затребувана там, де військовим необхідно надати невідкладну медичну допомогу стоматологічного профілю, розповідає командир пересувного стоматологічного кабінету Олег Басараб.
Повноцінно провести. То, що ще раз повторюсь, боєць отримує тут невідкладну допомогу, в нього перестає боліти зуб. Потім на протязі, грубо говоря, там двох неділь йому можна забезпечити більш кваліфіковану і тонку допомогу. Цим будуть займатися пересувні кабінети на базі вантажівок, в яких всередині більше місця і є можливість працювати асистенту.
Та перш ніж цей автомобіль поїде виконувати завдання за призначенням, його частково переобладнають. Зсередини для зручності лікаря розширять простір, а зовні перефарбують для маскування, повідомив Олег Басараб.